Уявіть собі енергосистему, яка працює, ну, знаєте, як швейцарський годинник, навіть коли сонце за хмарами чи вітер раптом стих. Саме це нам обіцяють системи накопичення енергії, або як їх називають, BESS. Звучить як технологія, що може стати справжнім хребтом нашої енергетичної безпеки. Але чому ж вона досі не запрацювала на повну потужність? Давайте розбиратись, що саме стримувало цей ринок і який з'явився план, щоб усе це змінити. Отже, що ж це за звір такий BESS? Ну, найпростіше – це уявити їх як гігантські, просто велетенські павербанки для цілої країни. Вони, так би мовити, вдихають електроенергію, коли її забагато, скажімо, у сонячний день, і видихають її назад у мережу, коли всі ввечері вмикають світло. Саме ця здатність балансувати систему робить їх просто незамінними в епоху сонячних та вітрових станцій, які, як ми знаємо, досить примхливі. Переваги, здається, очевидні, чи не так? Тоді виникає логічне питання, чому ринок цих технологій в Україні, по суті, роками стояв на місці? І от саме над цим питанням довгий час ламали голову і експерти, і чиновники. Як виявилось, проблема не одна. Ох ні, це цілий клубок перешкод, такий собі мікс регуляторних та процедурних бар'єрів, який роками просто блокував будь-який розвиток. Давайте пройдемось по чотирьох ключових, що стояли на шляху інвесторів. І так, бар'єр номер один – це регуляторний хаос. Уявіть собі, ви хочете збудувати дім, але немає жодних будівельних норм. Взагалі. І незрозуміло, як потім цей дім ввести в експлуатацію. Стали б ви вкладати в це гроші? Сумніваюсь. От і тут так само. Без чітких технічних регламентів виробники просто боялися починати. Будь-яка інвестиція могла перетворитися на гарбуз. Друга перешкода – митний лабіринт. Щоб зібрати BESS, потрібні компоненти з усього світу. Але без єдиного коду для цих систем у митному класифікаторі кожна партія товару перетворювалася на справжній бюрократичний квест. А результат – втрачений час, зірвані терміни і, звісно, непередбачуване здорожчання всього проекту. Бар'єр номер 3 – ринкова ізоляція. Ну добре, припустимо, систему збудували. А що далі? Як її законно під'єднати до мережі? Як продавати свою послугу, тобто, по суті, здавати в оренду місце в цій гігантській батарейці? Без чітких правил для моделі зберігання як послуга, BESS були, знаєте, як та валіза без ручки, і нести важко, і кинути шкода. Просто дорогі іграшки поза ринком. І нарешті четвертий бар'єр – це, по суті, відсутність зеленого світла для інвесторів. Гроші ж йдуть туди, де є зрозуміла вигода і правила. А коли немає ані податкових стимулів, ані гармонізації з європейськими стандартами, це є дуже потужним сигналом для капіталу, який каже «вам тут не раді». Інвестори просто йшли на інші, більш передбачувані ринки. Але знаєте, коли є точний діагноз, можна починати лікування. І от була розроблена чітка дорожня карта, покроковий план, як розблокувати цей ринок. Давайте подивимось на ці 5 ключових кроків.
Ось як виглядає цей план. Спочатку навести лад у правилах, ухвалити європейські техрегламенти, далі відкрити кордони, єдиний митний код для всіх компонентів, потім впустити гравців на ринок, легалізувати підключення і послуги зберігання, після цього дати стабільність, запустити довгострокові аукціони. Але п'ятий пункт – це те, що змушує все це працювати як єдиний механізм.
І ось він, ключовий елемент. Підтримка в рамках Ukraine Facility напряму прив'язується до виконання цих кроків. Кожен пункт дорожньої карти – це не просто чергова обіцянка, а, так би мовити, регуляторний маяк. Пройшли його, отримали фінансування. Геніально, правда? Це перетворює добрі наміри на залізобетонні зобов'язання. Просто кажучи, немає реформ, немає грошей.
Добре, з бюрократією розібралися. А що все це означає для реального бізнесу? Як ці зміни на папері вплинуть на тих, хто, власне, і буде будувати ці системи? Давайте поглянемо, як ризики перетворюються на нові можливості.
Ось ця таблиця чудово показує, як змінюються правила гри. Це перехід від стану, де був суцільний високий ризик, і кожен крок був стрибком у невідомість, до абсолютно прогнозованого бізнесу. Тепер, замість того, щоб роками шукати фінансування, компанії можуть розраховувати на чіткі грошові потоки та кращий доступ до капіталу. По суті, ринок перетворюється з дикого поля на цивілізований сад для інвестицій.
І от якщо зібрати все це докупи, то вся ця дорожня карта – це один великий, гучний і чіткий сигнал для всієї світової інвестиційної спільноти. І цей сигнал каже: Україна відкрита для бізнесу. Ми створюємо сучасний і прозорий енергетичний ринок. Ласкаво просимо.
І знаєте, в кінцевому підсумку вся ця історія, вона не стільки про папірці чи митні коди, вона про довіру і передбачуваність. Адже інвестиції, вони ж як вода, не течуть туди, де каламутно. Вони шукають прозорі й глибокі русла. І ця дорожня карта саме таке русло і створює.
Таким чином, ця дорожня карта – це набагато більше, ніж план для одного ринку. Це потенційний фундамент для всієї енергетичної відбудови країни. Чи стануть ці гігантські батареї не просто стабілізатором мережі, а справжнім драйвером нашого економічного відродження? План дій є. Тепер слово за його виконанням.